Вибрала відерце огірочків. Ну, правда, трошки переросли. Ну, нічого, зараз я їх поквасю в банку. І будуть мені на вінігрет, на салат, на розсольник. Приготувала трьохлітрову банку, кріп вирвала, хрону листя, смородини, вишні і чесничок. І це зараз все в баночку буду накладати. На дно трошки хрону покладу, кріп наріжу, щоб пахло гарненько. Дуже смачно пахне кріп молоденький. Два листочки смородини, три листочки вишні сюди. На дно ще й чесничку вкришу, до два зубчики. Огірочки складаю рівненько таку банку. Хвостики обрізаю. Перед тим, як засолити огірочки, я їх намочила в бан... в водички на дві години. А тепер складаю все в баночку. Наклала повну банку, тепер сюди ще покладу листочки з вишні, запхаю для аромату, кріп обов'язково сюди покладу, смородина і листок хрону зверху ще запхаю, чесничку добавлю. На трьохлітрову банку мені треба буде півтора літра води. А на літр води я беру сто грам солі. На півтора літри треба мені сто п'ятдесят грам солі. Ось на вісах я відважую сто п'ятдесят грам. Сіль кам'яна кухонна в мене. сто п'ятдесят грам солі. Розводю зараз і буду заливати.
Води треба налити так, щоб покрило все. Бо як не покриє водичка, то пропаде огірок і все буде погане. Накриваю кришкою і залишаю це все на столі. На скільки днів. Побачу, як прокисне. Мають стати вони жовті, поміняти колір. І на них білий наліт осяде на низ. І тоді можна вже далі їх ховати. Далі розкажу. Це через сутки огірочки в мене такі. Пахнуть так гарно. Ось і бродять уже. Треба почекати, коли перестане бродити. Ось мої огірочки п'ять днів постояли. Вже не бродять, вже немає, не грає там розсіл той. І зараз я її гарнесенько ось кришку зніму і холодною водою гарно вимию. Все вимию, щоб там нічого не було. Виливаю цей розсіл з банки, гарно виколотюю і все виливаю. І буду заливати, промию гарно цей осад увесь, що в банці, його треба гарно вимити. Звичайною проточною водою. Отак його виколотюю, виколотюю добре. Ось так гарно вимила, вже ніде нема ніякого осаду. Все, а тепер наливаю воду. Чисту воду. Запарила кришку. І зараз я нею накрию банку. Гаряче. Гаряче, гаряче. Ай, йолки-палки, не хоче. Закриватись не хоче. О, все. Закрилася. Ось так. Все. А тепер я її вже виносю в підвал і все буде стояти. Оце такий в мене метод хороший закваски огірків.